Весь цей час я працював на Глова, працював на новій пошті, заробляв гроші, використав на максимум акцію ікс два, а також продав всі новорічні предмети, які мені падали. І ось, пацики, цей момент настав. Зараз можете побачити, що у мене на балансі дванадцять мільйонів чотириста шістдесят дев'ять тисяч. Потихеньку збираємо з вами на квартиру середнього класу. Залишилося зовсім трішечки, десь в районі сімнадцяти мільйонів, і я зможу нарешті купити собі квартиру і виконати останнє завдання та оновити список завдань. А також давайте не в планове завдання з вами виконуємо. Ми заходимо з вами в телефон, і мало того, що у мене дванадцять готівкою, у мене ще є гроші на карті. Мені не вистачає зовсім трішечки для того, щоб я відкрив депозит на шістдесят пейдеїв п'ять мільйонів. Тому давайте зараз поїдемо з вами до банкомату і трішечки покладемо грошей. І так, чикс, припаркувалися, і давайте зараз закинемо з вами, ну, десь чотириста тисяч. І так, закидуємо з вами, давайте чотириста шістдесят дев'ять, шістсот одинадцять. Все, поклали з вами гроші. На балансі у мене зараз рівно дванадцять мільйонів. Ну і нарешті можемо з вами відкрити депозит. І так, відкрити депозит п'ять мільйонів на шістдесят пейдеїв. Все, нарешті. Гроші у мене списалися, але тепер через шістдесят пейдеїв я зможу забрати вісім мільйонів і зробити знову депозит на п'ять мільйонів. Оце, як то кажуть, пішла лутка. А зараз ми з вами вирушаємо куди? Правильно, затюнити свого каєнчика, оскільки він у нас повністю стоковий. Ось дивіться, я заходжу в техпаспорт, він повністю стоковий. Нещодавно мій дуже добрий друг Лео Галанте дав мені ось такі деталі, які йому не треба. Тобто вони такі першого, третього рівня, там деякі другого рівня. Зможемо зараз їх поставити і подивитися, як буде їхати каєнчик. Принаймні, хоч якісь детальки будуть краще, ніж сток. І так, ну що, ось ми з вами і в тюнінг-ательє. Давайте зараз закинемо те, що у нас є. Звісно, детальки ерочні – це невеличкий мінус, але оскільки вони типу по рівню невеликі, я не думаю, що через це тачка стане дуже сильно дубова. І так, закидуємо з вами двигун, закидуємо з вами трансмісію і залишається лише турбонадув. Але при цьому можете побачити, що тачка, ну вже хоч трішечки, але буде краще їхати. І давайте все ж таки теж зробимо трішечки побільше тюнінга. Перше, я хочу поміняти колір кузова. Мені цікаво, скільки буде коштувати Pearl. Лям шістсот? Алло, що то дуже дорого, знаєте? Що то я не готовий. Давайте зробимо все ж таки металік. Я хочу зробити червоний колір, десь ось такий. Слухайте, непогано. Скільки це буде коштувати? дев'яносто вісім тисяч. Бац, робимо колір відблиску, да, лише на Pearl. Окей. Другий колір. Чи можемо з вами зробити салончик якийсь класний? Ні, на жаль, ні на що не впливає, тому, на жаль. І так, далі колір фар. Я хочу зробити їх такі, трішечки золотими, поняли? Ось такими. Нехай вони будуть ось такими. Все, чудово, витратили з вами небагато, десь в районі ста тисяч. Але все ж таки хочу трішечки покрутити кейси з деталями. Да, звісно, а де клас подорожав, чи що? Він раніше не коштував стільки, не поняв.
Давайте відкриємо, добре, з вами просто два кейса, нехай воно буде, або три. Ну, блін, два, три, два, три. Давайте три. Купляємо з вами і відкриваємо. Так, нам випали більш кращі гальма, чудово. Гальма і турбонадув. Чудово, слухайте. Тому можемо з вами зараз зняти ось ці гальма, зайти в Type X і поставити ось цей турбонадувчик, і виходить ось ці треті гальма. Ну, слухайте, як на мене, вийшло непогано. Трішечки з вами підтюнили каєнчика, тепер він їде покраще, а також виглядає більш солідно. Червоний Porsche Cayenne, да ну нафіг. Я думаю, зараз можемо з вами зробити заміри, щоб просто подивитися, як тепер він їде. І так, ну що, встаємо з вами напряму. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали. І так, розганяємось досить швидко, соточка, у нас вже є двісті. Звісно, у нас буде триста, у нас не буде чотириста. У нас не буде триста, алло, не понял. Щось тут не так, треба ремонтуватися. Давайте зараз швиденько з вами заїдемо, поремонтуємо каєнчика. Мені здається, він просто дуже сильно зламаний. Оскільки Каєн навіть в стоці. Або ні, він не повинен в стоці їхати триста. Ну, коротше, зараз подивимось. І так, приїхали з вами на ремонт і, да, принаймні тачка у нас дуже сильно зламана і сподіваюсь, все ж таки зараз поїде триста. Так, все, поремонтували повністю тачку і тепер вже давайте зробимо заміри. І так, ну що, знову з вами паркуємось на ось цій прямій. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали. І так, у нас є соточка, чудово, давай, у нас вже є двісті, і чи буде у нас триста? Будь ласочка, давай. І у нас, ну слухайте, в цілому, я думаю, досить непогано. Тачечка досить непогано їде. Типу, принаймні, ну це краще, ніж сток, все одно. Давайте зараз з вами поїдемо у Харків, а також заїдемо у агенцію. Можливо, якась квартира буде взагалі просто так злітати. Або вже злетіла середнього класу. Та я її просто куплю. Поки у мене є час, я буду далі фармити, фармити і фармити для того, щоб якомога швидше купити собі квартиру середнього класу. Бо дуже сильно вже хочеться оновити собі завдання. Опа, нормально. Чесно, я так заколібався фармити. Я фармив два дні до п'ятої ночі, до рестарту, а потім стояв АФК, щоб хоча б з пейдею залутати. Обалдеть. І так, ну що, знайшов квартирки середнього класу, давайте зараз вам подивимось. Ну, дай Боже, мені підвезе, я зараз під'їду, просто заберу з госа квартиру. І так, ну окей, власники тут наче є в кожній квартирі. Зараз чекнемо ще з вами інші під'їзди. Також, я думаю, зроблю пост в Діскорді, саме в офіційному Діскорді нуль п'ятого сервера, що я хочу купити собі квартиру середнього класу. І там вже я точно узнаю у людини, яка продає квартиру, яка є ціна, та зможу собі її придбати. Давайте, до речі, так і зробимо. Я зараз зайду в фоторежим, зроблю ось такий скріншотик, все готово, і зараз робимо з вами пост. А потім вже я поспілкуюсь з людиною, скажу, що зараз я трішечки підзбираю грошей, і тоді вже виходить куплю собі квартиру. І так, зайшли з вами в купівля-продаж. Я загрузив вже фоточку і пишемо з вами ось так. Куплю квартиру середнього класу. Все, і будемо очікувати, поки нам напишуть, і ми точно з вами дізнаємось ціну на цю квартиру. Тому давайте зараз з вами відправляємося в агенцію і подивимось, можливо, якась квартирка скоро буде злітати. Якщо ні, тоді я піду працювати, буду заробляти собі гроші, чисто для того, щоб нарешті купити собі цю квартиру.
До речі, ось це людина, яка виграла один мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі передав приз. І до речі, як ся маєте, з вами Квінт, а це сьома серія шляху Квінта на п'ятому сервері Ukraine G T A. Да, привітання всередині відео, потужно, я думаю. Сьогодні відео з вами затюнили каєнчика і зараз будемо заробляти гроші, виконувати щоденні квести для того, щоб підняти собі карбованців. Щоб ви розуміли, у мене вже дев'яносто дев'ять карбованців, тобто потихенечку справді піднімаю. І так, ну що, під'їхали з вами до агенції, якось ось так зупиняємо з вами машинку на аварійки, принаймні евакуювати її, сподіваюсь, не повинні. І так, заходимо з вами в агенцію. десять тисяч, ну ладно, витратимо з вами десять тисяч. І так, агенція, квартири, поки що лише економ, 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 економ. Мда. На жаль, нічого цікавого не злітає. Сьогодні злітають взагалі лише ось економки. І так, а зараз давайте з вами зупинимось та подивимось, які зараз у нас виходять щоденні квести. І так, щоденні квести: знайди скарб, це я виконувати не буду, відвідай ес бе у, відвідай магазин одягу, почни полювання і відвідай поліцію. Добре, сьогодні з вами виконуємо ось ці три квести, оскільки на ці квести мені треба витрачати гроші. Це купити рушницю, тут купити лопату, купити мапу скарбів, тут ще патрони купити. Ну, коротше, дорого багато. Тому відвідаємо з вами ес бе у, відвідаємо поліцію і магазин одягу. Полетіли. Все ж таки, можливо, колись я і виконую ці завдання, але поки що витрачати гроші на це не хочеться. Бо пакет ліцензій мені не так терміново треба, щоб, ну, виходить, за два карбованці витрачати зараз сто тисяч. Ладно, якщо б у мене була рушниця, були патрони, так само лопата і мапа скарбів, а так ні, чуть не хочу. Відвідали, виконали з вами квест, чудово. І так, заходимо з вами в поліцію, виконали знову квест і залишається магазин одягу. І так, виконали з вами квест, і у мене зараз сто чотири карбованці. В цілому непогано. І так, тачка у нас затюнена, щоденні квести ми з вами, виходить, виконали, карбованці залутали. Давайте подивимось, чи хтось мені написав на рахунок квартири. Ні, на жаль, на рахунок квартири мені ніхто не написав. Ну, що ж поробиш. Ну, я думаю, ви догадуєтесь, куди я зараз їду. Звісно, на Глова, оскільки Глова моя улюблена робота. Досить швидко виконуються завдання і дають багато грошей, а також досвіду. Я би хотів собі добити десь одинадцять мільйонів, бо я витратив багато грошей на тюнінг, виходить, каєнчика, десь півтора мільйона, і хотілося б хоча б трішечки відбити, щоб у мене хоч не дванадцять мільйонів було, а одинадцять. І так, ну що, шановні, я напрацювався і зараз ось зі мною весь цей час дуже довго катався мій підписник, я його підвожу на парковочку. Все, приїхали. Можеш привіт комусь передати, якщо хочеш.
Дякую. Передаю привіт всьому п'ятому серверу.
Потужно. Добре, давай, удачі. Ми з підписником каталися, трішечки спілкувалися, було не скучно. Я напрацювався, заробив одинадцять мільйонів, ну точніше, півмільйона, і тепер у мене одинадцять мільйонів. Так сказати, трішечки повернув собі кеш.